Як перейти зі звичайної панчішної в'язки на пустотілу резинку? Це ми будемо в'язати, ну, рукавичку, типу, або шкарпетку. От ви пров'язали трошки полотна. Потрібно пров'язати ось так от. Ну, можна два ряда, я просто пров'язала більше, щоб показати, як це зробити. Потрібно це полотно скласти вдвоє і уважно набираємо петлі, міняючи. Спочатку з одної спиці беремо, потім з іншої. Типа що з одної сторони, з другої. З одної сторони, з другої. Бачите, вдвоє склали і так в шахматному порядку оце одіваємо. Уважно, щоб не пропустити нічого. По черзі. Кількість петель має бути кратна 4. Так, набрали. Спиці такі у нас, що можна їх починати в'язання з будь-якої сторони. І тепер в'яжемо нашу резинку. Але дивимося, з якої сторони у нас оця петля, у нас з цієї сторони. Я відчуваю, що вона звідси. Отже, її треба пров'язувати виворітньою. Лицева не знімаємо і пішло. Виворітня. Виворітня петля у нас з цієї сторони, що ми склали. Задня. Лицева не пров'язуємо, виворітня. Лицева не пров'язуємо, виворітня. Лицева не пров'язуємо, виворітня, лицева не пров'язуємо, виворітня. Лицева не пров'язуємо, виворітня. Треба потренуватися. Ну нічого, що ви десь там, може, щось неправильно набрали, що десь там якась там ниточка тоненька, десь там зачепилася, перекрутилася оця в мене петля. Я її зараз поправлю. Поправили. Лицева, виворітня, теж поправимо її. Лицева, виворітня. Все, і в'яжемо так, як лежать. Це я просто набрала тут забагато петель, щоб було зручніше показати як. Ну, взагалі, це і можна і зішити. Просто вчіться на маленьких деталях. Лицева, виворітня. О, лицева в мене якась така дивна, треба поправити. Лицева, виворітня, лицева, виворітня. Це все у вас поправиться.